Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Хочу розповісти вам дуже цікаву історію про те, як ми нещодавно сиділи в Discord, розмовляли, просто грали е, кланом. І наш один соклан каже: а давайте я зараз включу трансляцію, подивитись, я купив двадцять п'ять контейнерів за тридцять п'ять тисяч голди. Це ті контейнери, які називались німецькі контейнери. Ну і ми підключилися до цієї трансляції, подивилися, і з цих двадцяти п'яти контейнерів, в яких шанс випадіння танка був нуль цілих тридцять одна сота, випало аж нічого. Ну, звісно, там випали якісь бустери, там сертифікати, ну, коротше, один шлак. І тут, друзі, що ми бачимо? У нас зараз є пропозиція тижня, радянські, радянські контейнери. Але зроблені ці радянські контейнери таким чином, що ти не можеш, наприклад, купити п'ятнадцять контейнерів одразу, наприклад, там десять штук по п'ятнадцять контейнерів. Ти можеш купити один раз п'ятнадцять, потім десять, скільки хочеш разів, три можеш купити кілька ра-, один раз, а п'ять і десять можеш купляти скільки захочеш. Давайте ми відкриємо одразу ці всі контейнери і подивимося. До речі, скажу вам так, що з цих контейнерів може випасти оце все. Ну, тобто, якщо воно вам треба, звісно. І в цих контейнерах шанс випадіння не такий, як в німецьких. Тут нуль цілих п'ятдесят три. Це просто щедрість від wargaming. Е, хоча, я скажу вам так, я хочу для вас відкрити ці контейнери задля того, щоб ви зрозуміли, що з них нічого не падає. Скоріш за все, нічого не падає. Давайте купимо, е, перший набір, п'ятнадцять штук, і поїхали відкривати. От, так само, як і у нашого соклана. Одні бустери і сертифікати. Ну, до речі, бустери на вільний досвід, вони, може, комусь і можуть знадобитися. Але п'ятнадцять тисяч золота, друзі, за, за те, що ви нічого не отримаєте взагалі, ну, це, це взагалі не цікаво. Це тупо з таким коефіцієнтом випадіння, це просто, просто лохотрон. Лохотрон. Бустери досвіду ікс три, на що вони треба? Що робити? От, наприклад, в мене всі гілки прокачані, вся техніка є в ангарі. Навіщо? Навіщо мені це все? Я хочу якийсь танк, щоб хоча б один випав. А ми відкриємо просто більше тридцяти контейнерів для того, щоб ми зрозуміли, що нічого звідси не впаде.
Угу. Сертифікати і бустери. Су сто тридцять П М. Ну, дуже гарне П Т САУ. І можу сказати, що я навіть трошки здивований, що падає. Бачите, коли чотири, то падає, то щось падає. Якщо три, то нічого не падає. Су сто тридцять П М, зараз подивимося, там має за неї бути компенсація, якщо я, якщо я не помиляюсь. Давайте перейдемо, подивимося, що нам впало за сто. Ну, конечно, звісно, півтора ляма сіри. Ну, на що вони нам треба? Окей, поїхали далі. Давайте три відкриємо. Найпростіший, найдешевший. Ваш запит обробляється. Тут навіть контейнери підвисають, коли відкриваються. Wargaming каже, що come on, у нас немає лосів у грі, немає у нас підвищеного пінгу. А вони кажуть, що в них все добре, звісно, в них все добре. Так, і у нас залишається ще отакий варіант за шість п'ятсот. Бустери. Бустери і сертифікати. І, до речі, тут цікаво те, що в цих контейнерах могла б бути хоча б голда, наприклад. Або якісь талісмани золота. Чому ні? Чому їх не поклали? До речі, ці контейнери радянські, вони не будуть користуватися такою популярністю, як користуються німецькі контейнери. Чому? Тому що ця техніка, ну, така собі, скажу вам. Так, останній набір дванадцять штук відкриваємо. І дивимось, що ми тут отримуємо. Бустери і сертифікати. Ну, до речі, за п'ятнадцять тисяч отримати достатньо велику кількість бустерів і сертифікатів і Су сто тридцять П М – це нормально. Це нормально. П Т САУ дуже достойна. Колись на ній зіграв дуже багатько боїв. Але це ж не факт, що вона вам випаде. І тим більше, що в моєму ангарі вона вже була, і е, дуже прикро, що компенсація йде саме в сріблі, а не, наприклад, в золоті. І давайте, друзі, останній, останній контейнер відкриваємо, з якого нам, звісно, нічого не випадає. А, так, а що ми можемо подивитися, що у нас, що у нас тут є? А у нас є Що нам тут нападало? Ну, от так от нам бустерів нападало. І якщо кому цікаво, можна плюс-мінус порахувати, скільки це бустерів було. Ну і сертифікати. У нас е, легендарний для будь-яких танків дванадцять штук ікс п'ять, ікс чотири, скільки? двадцять одна штука, ікс три тридцять три. Ну, це достатньо багато, друзі. І також нам ще випали отакі сертифікати. Це сертифікати вільного досвіду, які ми об'єднуємо. Ну і цей можна ще буде потім, коли їх буде десять фіолетових, можна на триста вісімдесят тисяч обміняти десять штук. От так от. Отакі от, друзі, справи. Не ведіться на лохотрон від Wargaming. Якщо ви хочете придбати ту або іншу техніку, просто чекайте, поки вона буде не в якихось там контейнерах, а просто буде продаватися. Так, ймовірність вища, що ви отримаєте її в ангар, а не отримаєте просто якийсь шлак, який Wargaming хоче, щоб ви отримали замість вашого золота. Наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. Пока.